За ініціативи молодіжного крила Сумської обласної партійної організації «Фронт змін» в межах всеукраїнської кампанії «Україна проти Януковича» у Сумах відбулася акція «Я проти». До фронтовиків долучилися представники Комітету опору диктатурі, молодіжні організації партії «Батьківщина», Народна самооборона за Україну.
Скільки коштує українцям утримання президента? На це та інші запитання шукали відповіді молоді партійці фронту змін.
Мета цього флешмобу, вона полягає в тому, щоб люди зрозуміли, що за ці два роки те, що обіцяв Віктор Федорович, він нічого не зробив. Те покращення життя, яке пропонувалось нам, насправді виявилось погіршенням життя більшості частини населення України. Покращило життя лише Віктор Федорович, Микола Янович та іже з ними. Тому ми хочемо звернути ще раз увагу на те, що відбувається в країні, на те, що немає ніякого покращення, є лише погіршення. І Україна дійсно зараз все проти Януковича, і все більше і більше українців розуміють, що зараз вже досить терпіти цю владу і треба щось змінювати в цій країні.
До фронтовиків приєдналися молоді партійці партії «Батьківщина», «Народна самооборона» за Україну. Активісти-опозиціонери досить креативно намагалися показати сумчанам, на що саме витрачаються кошти платників податків.
Підтримали фронт змін, тому що ми дійсно переконані так само, як і вони, в тому, що Януковичу вже пора піти. Якщо вони це не розуміють в серйозному виразі, то ми робимо в такій жартівливій формі, показуємо, що Януковичу пора йти.
Так мені мало! Заберу вас ще більше я! Зарплати, пенсії вже не буде, і холодно вже буде в ваших домах. А, давай, давай! Неси, неси ще більше! Себе, себе, любимому в карман!
Сумська молодь завжди була активною. Я думаю, що час кипіння ще не пройшов. Як тільки із іскри возгориться плам'я, я думаю, що тисячі сумської молоді можуть бути в тому місці, яке для нинішньої влади закінчиться останнім місцем.
Подібні акції пройшли в усіх обласних центрах країни, адже мовчання, говорить лідер сумських фронтовиків, дорого коштує громадянам України.
Політична партія «Фронт змін» закликає всіх жителів Сумщини приєднатися до нашої акції «Україна проти Януковича». Ми закликаємо всіх не бути байдужими. Люди, не бійтеся. Ця влада прийшла ненадовго. Ми обов'язково переможемо. Ми повинні змінити наше майбутнє.
Українська молодь розуміє, що витрати на утримання президента будуть лише зростати, говорить лідер фронту змін. Тому подібні акції будуть проводитись і надалі.